Є телефонний дзвінок із Сумщини від пані Галини до нас. Доброго дня.
Доброго дня. Катя, значить, я за федералі... федералізацію нужно через те, що і Донбас говорить на російській мові, і Фаріон говорить тільки на українській мові. Можна їх об'єднати? Звичайно, ні. Но ні в якому разі не виход з України, не ділить Україну.
Угу.
Мені здається, що просто наші політики загралися. Загрались. Нужно було кинути оцей факел у бочку з порохом, тоді, коли казала, що хто розмовляє на російській мові, його треба стріляти. Хіба ж так можна робити? І ці Турчинов і Яценюк, вони ніби грають роль, не бездействие. Ну і зразу ж, зразу розділили. Той, хто в партії регіонів, хто комуністи, це люди, які, ну, провоцірують там усе. Та тут обикновенні люди. І що повірили колись Януковичу, значить, вони вступили в ту партію чи піддержали його, помилились. Ми вже чотири рази помиляємося. І Кучму вибирали, помилялися, і Ющенка. Так хіба це за це їх треба судити? Хіба це треба ізганяти їх? А наші політики так, якщо це регіонали або комуністи, то це вже, це вже вороги. Та ніякі вони не вороги, вони просто такі люди. Ну вони помилились у виборі.
Ну, а хто, хто називає ворогами? Хто називає ворогами саме наших людей?
І впевнена, упевнена, що й цей раз помилимося.
А, скажіть, будь ласка, ну все ж таки будемо мати надію, що не помилимося цього разу. Дуже в це просто віримо, залишається лише віра. Скажіть, а будь ласка, от щодо а, федералізації, які пункти в- повинні бути а, у цьому бюлетні, про, про що треба буде людям голосувати на референдумі?
По-перше, що треба дати все-таки владу на місцях більше, більше дати влади на місцях. І, ну, тут однотипні люди. Якщо оцей взяти східний регіон, тут більше росіяни, значить підійти до них. Ну, а саме страшне це те, що в нас дев'яносто процентів живуть у злиднях. І оце, якщо, якщо ми цього не поборемо, і не поборемо ту корупцію, що золоті батони, отам, да, туалети золоті, а бідним дітям лічитися нема за що. Значить, я думаю, що ніщо нам не допоможе.
А, скажіть, будь ласка, а яким чином побороти корупцію і злидні може федералізація? От я просто цього не розумію. Я з вами повністю згодна, що люди живуть у злиднях, люди потребують дуже, ду- згодна з вами повністю.
Не треба, Катя, Катя, слухай, не треба нав'язувати нам, наприклад, у, хоч і в Сумщині, свої люди є, отут їх і треба вибирати.
Але, але.
А не так, що оце там на Майдані побув, то вже він герой, і вже йди керуй людьми, всіх розганяй, дев'яносто чотири відсотки тут Падлюки, отакі вислови є від наших депутатів. Так що я вважаю, що все-таки
А від кого саме такі вислови від депутатів? Від кого?
від Шульги, наприклад.
Ну, хто? Хто? Я...
Шульга Володимир Петрович, держ...
А.
голова Держадміністрації Сумської.
Це ви, власне, чули самі, як він це казав?
Та при мені казав він у нас у Бурині. Так що це не розпалюють ворожнечу, а тоді шукають у Путіна вину.
Угу.
Ми самі винуваті, бо ми собі ладу не даємо.
Що ж, ми вас зрозуміли. Ми дякуємо вам, що ви контролюєте. Контролюєте не, не лише нас, але й депутатів. Будь ласка, контролюйте далі, щоб люди все ж таки шанувалися і поважали одне одного. Дякуємо вам за телефонний дзвінок. Ваша думка врахована.